Скоріш за все, ви вже десь краєм вуха чули про те, що олігарх Геннадій Боголюбов виїхав з країни по підробному чи якомусь краденому паспорту. Я чув прізвище Боголюбова багато разів, але я ніколи не задавався питанням, чим він займається. Якщо ви також не в контексті, як і я, то Геннадій Боголюбов – це, так сказати, друг Ігоря Коломойського. Вони разом контролювали 92% акцій Приватбанку до його націоналізації. До речі, по цій справі, або точніше, дотично до цієї справи в Сполучених Штатах Госдепом відкрита якась кримінальна справа, де і Боголюбов, і Коломойський проходять як свідки. Історія, якщо дуже коротко, не вдаватися в деталі, приблизно така. В 2014-2015 роках, коли почалась війна на Донбасі, Росія вкрала в нас Крим, Приватбанк понавидавав купу кредитів, дуже великих кредитів якимсь ліваковим фірмам. А в цих фірм не було ніякого підтвердження матеріального стану, тому ці фірми понабирали кредитів, повиводили гроші за кордон. Далі вони просто об'явили банкрутство, і ці кредити ніхто в результаті Приватбанку нічим ніяк не повертав. Після цього Приватбанк націоналізували. Гонтарєва, якщо пам'ятаєте, там намагалися щось, коротше, стабілізувати, стабілізувала долар по <laughs> 27 гривень за кілограм. Ну, коротше, після цього Приватбанк націоналізували, тому що всі живі бабки, які в ньому були, вивели за кордон. Далі на ці гроші за кордоном купляли якусь комерційну нерухомість, зокрема в Штатах, після цього цю нерухомість продали. Ну, коротше, таким чином відмили бабки. І після цього в Сполучених Штатах відкрили кримінальну справу чи провадження, не знаю, як це у них правильно називається, і обидва, і Коломойський, і Боголюбов, проходять по цій справі як свідки. Це дуже така коротка історія, як вони пов'язані з Приватбанком, до чого тут націоналізація, до чого тут всі ці справи. Коротше, я прочитав цю статтю на «Українській правді», подивився відео Ткача, і в мене є декілька запитань. Якщо, знову ж, дуже коротко, то Геннадій Боголюбов, він виїжджав з країни декілька разів, далі він повертався, далі він намагався виїхати ще раз, його не випустили. Після цього, скоріш за все, йому стало відомо, що ДБР готує на нього кримінальну справу, і йому допомогла виїхати його дружина. От вона везе його на автомобілі кудись, і він виїхав по паспорту, який вкрали в громадянина з Львівської області. Точніше, не вкрали, громадянин Львівської області загубив свій паспорт, так розумію, цей паспорт знайшли. І далі Боголюбов якимсь чином виїхав по цьому паспорту, тому що до цього він намагався виїхати по українському паспорту за кордон, і його не випускали. Для розуміння, хто така його дружина, яка йому допомагала, тому що не будь-яка людина може допомогти Геннадію Боголюбову, олігарху, колишньому мільярдеру, втекти за кордон. Його дружина, її звати Джапарова Еміне Аяровна, і вона кримська татарка, але це, в принципі, до діла не відноситься. До діла відноситься те, що вона була постійним представником України при міжнародних організаціях у Відні.
У 2020 році вона була першим заступником міністра МЗС Дмитра Кулеби, ну і так далі, і тому подібне. Коротше, виходить, що подруга, яку влада Зеленського призначила першим заступником міністра МЗС, а після цього постійним представником України при міжнародних організаціях у Відні, допомогла Геннадію Боголюбову, олігарху, втекти з України. Хто б міг подумати, але тут опять виявляється, що наша влада прогнивша чуть більше, ніж повністю. І по такому ж прогнившому принципу вони назначають перших заступників міністра МЗС і всяких представників України у Відні. До речі, Еміне Джапарова – це дружина Геннадія Боголюбова, і в принципі я цього не підтримую, але я розумію, чому вона йому допомогла. Ну, це її чоловік, і наскільки я знаю, в них є спільна дитина. Чому б дружині не допомогти чоловіку зліняти з цієї України і більше ніколи туди не повертатися? Але в мене більше питань до Володимира Зеленського, до влади, до всіх інших. Чи вони не знали, що Еміне Джапарова – дружина Геннадія Боголюбова? Дружиною ж вона стала не вчора, не в 24-му році. Дружиною вона стала, скоріш за все, раніше. І всі знають репутацію Геннадія Боголюбова, що він зв'язаний з Коломойським, з Приватбанком. Ну, коротше, ви все розумієте, в нас, як завжди, все зроблено через жопу. У нас є Коломойський, Боголюбов, Приватбанки, у нас є дружина Боголюбова, і розуміючи всі ці зв'язки, її назначають бути першим заступником міністра МЗС і так далі, і далі по тексту. Коротше, повна жопа. Після всього цього, після того, як відбулася ця історія, Геннадій Боголюбов, чувак, який зліняв з України, до того, що його підозрюють в тому, що він втік по вкраденому паспорту, він ще й дав інтерв'ю Михайлу Ткачу. Ну це ж нормальна ситуація, коли в нас люди, які втекли з України, дають інтерв'ю Михайлу Ткачу, і не лише люди, які втекли з України, а люди, по яким ДБР планує відкрити кримінальну справу. Давайте по цьому інтерв'ю трошки пройдемося.
Перший мій виїзд був в сентябрі, ні, вересні 2022 року. Я поїхав десь на місяць, потім я повернувся, потім ще поїхав на декілька тижнів. І в мене ніколи ніяких проблем не було. Їздив я по своєму українському паспорту, який був у мене в одному екземплярі. Якась проблема в мене трапилась
На початку 23-го.
На початку 23-го. Мені потрібно було їхати спілкуватися зі своїми адвокатами в рамках підготовки до судового процесу. Я попав на якийсь там, я не можу, я не пам'ятаю, який це був перехідний пункт на Польщу. Мене взяли паспорт на перевірку. Десь це зайняло, може, 30 хвилин, може, 45. Потім інспектор прийшов і вручив мені протокол.
Про те, що мій паспорт є ознаки фіктивності.
Угу.
І сказав, що він заворачує мене обратно в країну.
Угу.
Паспорт мій повинен бути направлений на експертизу.
Угу.
Я тільки не зрозумів, чи в МВС, чи в головну контору прикордонної служби.
Угу.
І мене повідомлять про судьбу цього паспорта.
Угу.
Якщо
Коротше, історія така, що в 22-му році Геннадій Боголюбов, якого, до речі, в Україні ні за що не підозрюють, досі нема на нього ніяких справ, він нормально себе відчуває в Україні. Він в справі по, я не знаю, як вона в Америці називається, по Приватбанку, про яку я згадував з самого початку, проходить як свідок, в принципі, як Ігор Валерійович. І людина їздила в 22-му році, нормально виїжджала з України, причому нема в мене претензій до прикордонників, які його випускали. Боголюбову, він старший, ніж 60 років, йому можна виїжджати в нього, здається, 5, аж 5 неповнолітніх дітей, тому, в принципі, підстави виїжджати з України в нього є. І він нормально їздив, його випускали до 22-го року, поки в нього не забрали паспорт.
Угу. Ні, я маю на увазі цей виїзд, коли у вас був успішний виїзд 31 липня 23 року.
і поки
Коли ви...
я про це і кажу. Я про це і кажу.
Ага. Ага.
31 липня, коли я приїхав на державний кордон, мене спочатку не пропустили.
Угу.
І дали мені протокол о том, що я не пам'ятаю, з яких обставин мені заборонено пересікати державний кордон.
Угу. Угу.
І сказали, що я повинен повертатися назад в Україну.
Угу.
Я взяв цей протокол в руки, і поки я його читав, вийшов той самий інспектор чи начальник застави і сказав, що це помилка, ми вас пропускаємо, давайте паспорт.
Угу.
І знову мене оформили, і я поїхав.
Угу. А...
Тобто, виходить, в 22-му році він виїжджав, далі в нього забрали паспорт, а вже в липні 23-го року він виїжджав ще раз, його не випускали, але після того, як якийсь чувак кудись позвонив, його випустили і поставили штампик в паспорті. Далі.
Михайло, ну подивіться, з усіма моїми даними, які в мене є, і вік, і кількість неповнолітніх дітей.
Угу. Угу. І ви не могли виїхати все одно? Раніше.
Ну, це ви так вважаєте, я ж виїжджав.
Ні, раніше я ж... Ні, я розумію, просто раніше ж у вас були якісь постійно питання стосовно виїзду, знищили паспорт, навіть попри вік і дітей.
Ну, дивіться, було, але потім же я виїхав і заїхав, і все було ж гаразд.
За рішенням голови прикордонної служби чомусь.
Добре, я виїхав і заїхав. Якщо б я хотів поїхати якось там незаконно, нелегально і так далі, я думаю, що є, я в пресі читаю, що люди якось пересікають державний кордон без
За рішенням прикордонної служби. Тобто людина у 22-му році виїжджала, далі її заборонили виїжджати, далі у 23-му році людина знову починає виїжджати за рішенням прикордонної служби. На нього немає ніяких справ в ДБР, ніяких претензій з боку України, в нього там 5 неповнолітніх дітей, 60 чи більше років.
А ви, напевно, читали інформацію про те, що ваш від'їзд може бути пов'язаним з тим, що Бюро економічної безпеки готує вам підозру у справі Приватбанку. Ви щось чули про це?
Прочитав в новостях, читав у цій статті. А то, що вони цим займаються, я чув, але вони цим займаються вже майже рік.
Майже рік, нагадаю, Приватбанк націоналізували у 2016 році. Майже рік.
Ми там спілкуємося з багатьма джерелами в правоохоронних органах, політичних колах, якихось бізнесових, і багато там людей розмірковують про те, що така ситуація, що, бачите, є питання у правоохоронних органів до Ігоря Коломойського, до вас немає. Там ви маєте можливість виїжджати за кордон, а він, виходить, не виїжджав, і зараз от відбуваються там ці речі з правоохоронними органами, які відбуваються. І тому багато хто задає собі питання, чому так відбувається, і до вас немає ніяких питань. Ви як це собі пояснюєте?
Ну, чи є до Коломойського питання з правоохоронних органів закордонних, я не знаю. І я думаю, що ніхто це не знає. Чого в нього є питання, чого в нього є питання українських органів, це очевидно з тих судових матеріалів, які ми бачимо. А як це коментувати? Ну, ідуть судові процеси, йде розслідування. Я не думаю, що я можу коментувати це.
Що особисто я думаю про цю історію? У нас є Ігор Валерійович Коломойський, який сидить в СІЗО в Україні, по ньому відкрита якась справа. Чому цієї справи немає проти Боголюбова? Ігор Валерійович до війни він жив між Швейцарією і Ізраїлем, нормально себе почував. В нього є, до речі, громадянство Ізраїлю, Кіпру і, скоріш за все, досі ще є громадянство України. Хоча, наскільки я пам'ятаю, чи Порошенко, чи Зеленський особисто казали, що вони забрали у Коломойського громадянство України, хоча нема ніяких документів, які б підтверджували цей факт. Коротше, Ігор Валерійович, він нормально собі жив в Європі. Почалася війна в Україні, почалася війна в Ізраїлі. Далі, скоріш за все, Ігоря Валерійовича почали щемити федерали Сполучених Штатів, і йому просто стало небезпечно жити в Швейцарії або на Кіпрі, і він вибрав сховатися в Україні, тому що, ну, будемо об'єктивними, в Ізраїлі ховатися зараз ще небезпечніше, ніж в Україні. В Україні можна заховатися десь на Закарпатті, десь поближче до Євросоюзу, туди росіяни навряд чи дойдуть. Далі Україна, щоб не видавати Ігоря Валерійовича федералам, завела кримінальну справу на Коломойського, його прикрила, і тепер ми не можемо видати Ігоря Валерійовича Федералам зі Сполучених Штатів, тому що як ми можемо, як країна, видати громадянина України, коли на нього є кримінальна справа? Нам же потрібно її спочатку закрити. Це ж наш все-таки громадянин, нам потрібно все порішати, щоб він там відсидів в Україні і так далі і тому подібне. Тому ми не можемо видати Ігоря Валерійовича Сполученим Штатам, тому він зараз знаходиться, або нібито знаходиться в СІЗО, якась там справа, яка може, не знаю, тривати роками, десятками років, двадцятками років і так далі. На Боголюбова немає ніякої справи, скоріш за все, в Сполучених Штатах. З Боголюбовим взагалі в мене дуже багато питань до влади в Україні. От є Боголюбов, він друг Коломойського, вони володіли приватом. Скоріш за все, все, що вони робили з приватом, вони робили разом. Наразі у нас є людина, якій більше ніж 60 років, а в нього 5 неповнолітніх дітей. Він олігарх, на нього ніхто не хоче заводити справу в Україні, але в нього є якась галочка в його ділі, я так розумію. Галочка, на якій написано «не випускати з України». Тобто замість того, щоб завести на нього кримінальну справу, чи в чому там його підозрюють з Приватбанком, нагадаю, справа Приватбанку, вона аж з 2016 року. Замість того, щоб завести кримінальну справу, там, забрати в нього паспорти, посадити під домашній арешт і так далі, наша влада ставить десь в прикордонників якусь галочку, і коли Боголюбов намагається виїхати з України, вони дивляться на цю галочку, беруть телефон, дзвонять і кажуть: алло, а Володимир Олександрович, випускать, не випускать? Ага, цей раз випускаємо, добре, випускаємо. І в нас влада, вона розповідає нам, що у нас повинно бути все по закону, системи і так далі, але все у нас рішається через галочку в лічному ділі і через телефонний дзвінок. І от Боголюбов, який, в принципі, може легально виїжджати і заїжджати в Україну, тому що на нього нема справи. Чомусь. Чому на нього нема справи? Оце в мене питання. Коломойського є? Ну, я пояснив, чому не Коломойського є справа, скоріш за все, щоб не видавати його федералам. А Боголюбова федерали не требують, тому його можна не видавати. Так от, коротше, у нас є Боголюбов, в якого немає ніяких справ, якому більше ніж 60 років, а в якого 5 неповнолітніх дітей. Він може їздити, але в нього є якась галочка, її через неї не випускають. <laughs> Але Боголюбов, замість того, щоб розбиратися з цією фігньою, він вирішує виїхати з України по паспорту якогось там чувака, я вже не пам'ятаю, як його звати, зараз подивимося. Людина втратила паспорт на Закарпатті, точніше в Львівській області, от, Сюмак Микола Купріянович. І Боголюбов виїжджає по паспорту Сюмака Миколи Купріяновича. В цьому йому допомагає його дружина Еміне Джапарова, яка була першим заступником міністра МЗС. Хоча, <laughs> виходить, коротше, Йому дружина допомагає нелегально виїхати, вважаючи те, що він, в принципі, може і так легально виїхати, тому що для нього є всі підстави це зробити. І це бред, це не країна. Якщо ви хочете, щоб він не виїжджав, відкрийте по ньому кримінальну справу, закрийте для нього виїзд, заберіть паспорта і посадіть під домашній арешт. Але в нас, ну, є галочки, є оці телефонні дзвонки, а тоді виходять оці потужні менеджери і починається. Ми тут боремося з корупцією, ми тут, коротше, будуємо систему, все повинно системно бути, але в результаті все рішається через телефонний дзвінок. Це бредятина повна. Мені здається, що Боголюбов зробив це все навмисно. Я думаю, що він не їхав ні до якої мами, яка вона у нього там хвора десь в Лондоні. Я думаю, що він дуже скоро опиниться в Сполучених Штатах, де він буде давати, так сказати, показання. Я не знаю, чи проти Коломойського, чи проти ще якихось чуваків, але я думаю, що не просто так Боголюбов вирішив зібрати своє шматьо і здьорнути з України, тому що, скоріш за все, в Україні йому шукати вже більше нічого.